Welcome to UK, President Zelensky. Ось такий от твіт з'явився. Прем'єр Великої Британії Ріші Сунак уже зустрівся із Володимиром Зеленським, його привітав на британській землі. Є в нас, відповідно, ось як виглядає ця зустріч. Перед тим ми демонстрували вам, як приземлився літак на Лондонщині українського президента борт, і про це розповідало Sky News. І ось так тепло Ріші Сунак зустрів Володимира Зеленського на території Великої Британії. Також відомо, що сьогодні зустрінеться із Карлом III, з монархом британським, а також анонсували, що оголосять, начебто, британці про постачання далекобійної зброї якоїсь, якої до цього українці не отримували, і це буде анонсовано, напевно, що під час спільного брифінгу, прес-конференції Ріші Сунака, прем'єр-міністра Великобританії, а також президента України Володимира Зеленського.
Ну, дійсно, чекатимемо хороших новин, тому що, окрім того, що ти озвучив, озвучили ще, заявили, точніше, що планують розпочати навчання українських пілотів на літаках західного зразка, тобто на літаках країн-членів НАТО, що, в принципі, дуже прекрасні новини, тому що чим швидше почнуться ці навчання і чим швидше наші пілоти і льотчики зможуть опанувати цю техніку, тим швидше вони зможуть отримати її на свій баланс. Головне все встигнути підготувати інфраструктуру, пройти навчання, обрати місця, де вони будуть дислокуватися, створити хаби, де вони будуть ремонтуватися, і тоді вже в бій. Навчання нелегкі, навчання триватимуть щонайменше півроку для того, щоб повністю опанувати цих пташок, тому що пілот і такий літак, вони мають стати просто одним цілим.
Про візит Володимира Зеленського на територію Великої Британії сьогодні також, окрім зустрічі із монаршою сім'єю, а також ми вже бачимо, зустрівся із прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком, відправиться Володимир Зеленський на базу, де проходять підготовку українські військові на британській техніці.